Про головне події в Харкові та області 24 лютого. Прапори бригад, що захищають Харківщину, нині майорять на в'їзді в область. Комплекс створили співробітники служби відновлення та розвитку інфраструктури спільно з ХОВА. Дорожники пояснюють, прапори мають пояснити кожному, хто їде в область, зусилля скількох людей знадобилися, щоб тут можливо було жити та працювати. Сумну статистику руйнувань у Харкові до триріччя повномасштабного вторгнення підбив мер Ігор Терехов. За його даними, Росія атакувала в Харкові 8239 житлових будинків. Від обстрілів постраждали понад 2300 об'єктів критичної інфраструктури та комерційних приміщень. 2,5 сотні шкіл і дитсадків, майже 100 медичних закладів, більше 200 адмінбудівель тощо. Міський голова зазначив, що такого масштабу руйнувань Харків не мав із часів Другої світової. На вихідних у Харкові запрацювала нова система повітряної тривоги. Тепер на кожну сирену треба реагувати. Вона попереджає про реальну загрозу місту. Загрози для інших частин області більше не впливають на життя в Харкові. Мер відзначив, що тепер інакше працюють банки та державні установи. Вони зачинятимуться рідше. Сьогодні в Харкові було гучно. До міста долітали звуки вибухів, що лунали в області. Росіяни відзначали триріччя вторгнення кабами. Одна з бомб ударила по селу Цупівка в Дергачівській громаді. Начальник місцевої МВА В'ячеслав Задоренко повідомив, що 5 будинків зруйновані вщент, близько 30 пошкоджені. За даними Харківської обласної прокуратури, постраждали четверо людей. Два чоловіка у важкому стані мають переломи та вибухові травми. Ще дві людини в середньому стані. У 21-річного чоловіка кубаротравма, у 19-річної дівчини численні осколкові поранення. У Харкові перейменували меморіал на вулиці Культури, присвячений воїнам, які загинули в Афганістані. Тепер він вважається пам'ятним знаком і має назву «Харків'янам, загиблим в Афганістані та від російської агресії». Відповідне рішення виконком Харківської міської ради затвердив сьогодні. На тому ж засіданні підтримали встановлення низки меморіальних дошок на школах міста на честь загиблих випускників. Так вшанують пам'ять Антона Пономарьова, Дмитра Бондаренка, Леоніда Тимошенка, В'ячеслава Божидая, Максима Нікуліна та Євгена Білаша. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.